Ще одна ваза радянських часів на продаж. Ваза зі скла, так зване молочне скло, з таким незвичним геометрично-квітковим орнаментом. Висота вази двадцять сантиметрів. В принципі, стан чудовий, але є два скольчики. Я їх зараз спробую показати, якщо зможу. Ось один на самому краю. І, і, і ось там, ось там другий скольчик. Отак може бути видно. Якщо потрібно, я вам можу скинути додаткові фотографії. В принципі, через них і ціна шара вісімдесят гривень всього, і ваза буде вашою. Діаметр отвору приблизно десять сантиметрів.